Як працювати продуктивно і зберігати гармонію. У сучасному світі, де робочі завдання та дедлайни накочуються, як хвилі, залишатися продуктивним і водночас зберігати ментальне здоров'я – справжнє мистецтво. Багато хто задається питанням, як залишатися продуктивним протягом дня, не втрачаючи мотивацію та не вигоряючи. У цій статті ми розглянемо, як організувати свій день, як уникнути вигорання та як поєднувати роботу і відпочинок, щоб досягати високої продуктивності без шкоди для себе. Психологія продуктивності. Чому важливо знаходити баланс? Психологія продуктивності наголошує, що ефективність – це не про те, щоб працювати більше, а про те, щоб працювати розумніше. Постійна гонитва за результатами може призвести до перевтоми та стресу, тому важливо навчитися балансувати між роботою та життям. Як уникнути перевтоми? Ключ у правильному розподілі енергії та розумінні власних потреб. Щоб бути ефективним без стресу, потрібно враховувати не лише робочі завдання, а й ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я та продуктивність тісно пов'язані. Коли ми відчуваємо себе добре, ми працюємо краще. Тож як зберегти ментальне здоров'я, коли графік переповнений? Відповідь криється у правильному тайм-менеджменті та вмінні давати собі відпочинок. Як організувати робочий день? Щоб залишатися продуктивним, важливо грамотно організувати свій день. Ось кілька порад для високої продуктивності. Плануйте заздалегідь. Наприкінці дня складіть список завдань на завтра. Це допоможе організувати робочий день і зменшити відчуття хаосу. Використовуйте техніки тайм-менеджменту. Наприклад, метод Помодоро 25 хвилин роботи, 5 хвилин відпочинку дозволяє працювати без вигорання. Визначте пріоритети. Зосередьтеся на двох-трьох ключових завданнях, які мають найбільший вплив на ваші цілі. Як організувати свій день, щоб не відчувати себе перевантаженим? Спробуйте техніку «Одна справа». Оберіть найважливіше завдання дня і завершуйте його до обіду. Це дасть відчуття контролю та мотивацію продовжувати. Методи боротьби зі стресом на роботі, тайм-менеджмент та стрес часто йдуть пліч-о-пліч, адже неправильно розподілений час може викликати тривогу. Ось кілька методів боротьби зі стресом на роботі. Практикуйте глибоке дихання. Кілька хвилин свідомого дихання допоможуть заспокоїтися перед складним завданням. Робіть короткі перерви. Навіть 5-хвилинна прогулянка чи розтяжка можуть знизити рівень стресу. Встановлюйте межі. Не беріть на себе більше, ніж можете виконати, і вчіться казати «ні».
Як не збожеволіти від роботи, важливо давати собі дозвіл на відпочинок. Наприклад, після робочого дня займіться хобі, яке приносить радість, або проведіть час із близькими. Це допоможе як зберегти ментальне здоров'я, так і підтримувати мотивацію щодня. Баланс роботи і життя. Як поєднувати роботу і відпочинок, щоб не вигоріти на роботі? Баланс роботи і життя – це не лише про розподіл часу, а й про якість цього часу. Ось кілька порад для балансу між роботою і життям. Встановіть чіткі кордони. Наприклад, не перевіряйте робочу пошту після 7:00, щоб присвятити вечір собі. Плануйте відпочинок. Виділяйте час на заняття, які вас надихають. Спорт, читання, прогулянки. Практикуйте вдячність. Щодня записуйте одну-дві речі, які зробили вас щасливими. Це допомагає змістити фокус із проблем на позитив. Як не вигоріти на роботі? Регулярний відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Навіть короткі моменти релаксу, як от медитація чи прогулянка, допомагають відновити енергію та залишатися продуктивним. Як зберегти мотивацію щодня? Щоб залишатися продуктивним протягом дня, важливо підтримувати внутрішню мотивацію. Як працювати без вигорання та зберігати ентузіазм? Ось кілька порад. Ставте маленькі цілі. Досягнення невеликих завдань створює відчуття прогресу та мотивує рухатися далі. Нагороджуйте себе. Після виконання складного завдання побалуйте себе чимось приємним, горнятком кави чи улюбленим серіалом. Оточуйте себе підтримкою. Спілкування з людьми, які вас надихають, допомагає зберігати мотивацію. Як бути ефективним без стресу? Зосередьтеся на процесі, а не лише на результаті. Наприклад, замість того, щоб думати про дедлайн, подумайте, як зробити завдання приємнішим. Увімкніть музику або працюйте в комфортному місці. Як залишатися продуктивним та не збожеволіти – це питання балансу, планування і турботи про себе. Використовуйте тайм-менеджмент, щоб організувати свій день, практикуйте методи боротьби зі стресом і не забувайте про відпочинок. Баланс роботи і життя, турбота про ментальне здоров'я та мотивація – це основа для того, щоб працювати ефективно та жити щасливо. Пам'ятайте, що продуктивність – це не про те, щоб робити більше, а про те, щоб робити правильно.